Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про дещо дуже важливе. Але спочатку я попрошу вас послухати коротке оповідання, яке називається «Уяви собі». Отже, увага! Жив собі хлопчик, у якого було все-все, різні-різні іграшки, книжки, ігри електронні, кольоровий телевізор смарт, так, солодощі різні. Він цілими днями міг робити все, що йому заманеться. Але він сумував. Він хотів скоріш втекти з цього царства, адже йому не було з ким поділитися своєю радістю, своїми переживаннями. Ні з ким він не міг поговорити. Людина навіть маленька дуже все переживає і хоче ділитися з оточуючими своїми думками. Найрозумніший робот, комп'ютер не в змозі замінити таке спілкування. Подумайте і скажіть, чому хлопчик сумував? Так, адже в нього не було друзів, не було родичів, так, ні з ким було йому розмовляти. А з ким ви спілкуєтесь? Так, з батьками, з братами і сестрами, з друзями на подвір'ї та ігрових майданчиках. Отже, ми можемо сказати, що людина – це такий складний організм, якому дуже-дуже необхідне спілкування. Так? Попрошу вас розглянути одне зображення. Розгорніть ваші зошити і знайдіть наступне заняття. Розгляньмо зображення першої вправи. Що тут зображено? Малюк, у нього є дзига, ведмедик, кубики, комп'ютер, телевізор, навіть здоровезний басейн. Так? А чого ж йому не вистачає? Так, братика, сестрички, мами і тата, когось, з ким він може розділити свою радість. Візьміть олівчики, поставте відео на паузу і намалюйте, кого не вистачає. Розгляньмо другу вправу. Скільки предметів у нас зображено? Ми з вами маємо подумати і з'ясувати, які ж з цих предметів можуть задовольнити нашу потребу в спілкуванні. Чи можемо ми спілкуватися через телевізор?
Ні, не можемо. За допомогою цукерок? Ні, ми не спілкуємось. Радіо? Також не спілкуємось, як і телевізор, лише отримуємо інформацію. За допомогою іграшок? Ні, ми не спілкуємось. Ми спілкуємось, коли з кимось граємо іграшками і ділимось. Конверт листуванням ми спілкуємось? Так, ми можемо написати листа другові або родичу і з нетерпінням чекати відповіді. За допомогою книжок ми спілкуємось? Ні, лише отримуємо інформацію. За допомогою телефону? Звісно, спілкуємось. Ми дуже часто телефонуємо нашим близьким. За допомогою стола і стульчика? Так, ми можемо спілкуватися, якщо вся родина сяде разом вечеряти і поспілкуватися, як пройшов їх день. За допомогою гри? Можливо, але й коли є поруч людина. Розмалюйте зображення, які ми обвели. А тепер розгляньмо ілюстрацію з байки «Лебідь, рак і щука». Пригадайте сюжет цієї байки. Пам'ятаєте, ці друзі хотіли рушити воза з місця. Чи вдалося їм? Ні, не вдалося. А чому? Бо щука тягла у воду, так? Рак п'ятився задки, а лебідь, як завжди, хотів злетіти у небо. Чому ж у них не вийшло виконати свою місію? Правильно, дітки, бо вони не могли домовитися, вони не розмовляли один з одним. Отже, можемо зробити висновок, що для того, щоб досягти своєї мети, необхідно домовлятися. Поставте ще раз відео на паузу і розфарбуйте цей малюнок. Я думаю, ви трошки втомилися, тому запрошую вас відпочити. Піднімайтеся. Виконаємо фізкультхвилинку. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. Сідаємо далі працювати.
А ми з вами продовжуємо працювати в зошитах. В нас залишилося одне завдання. Розгляньте зображення. Що на них ми бачимо? На першому малюночку діти разом збирають урожай яблук. Так? На другому зображенні хлопчик переходить дорогу. На третьому зображенні двоє діточок дружньо граються, а одна дівчинка чогось плаче. Розберемося, чого ж не вистачає в кожній компанії, так? Шановні батьки, допоможіть діткам в зошиті знайти додатки і вирізати зображення до сторінки тринадцять. Беремо ножиці і вирізуємо. Нам необхідно вирізати за пунктирною лінією. Отже, в наших помічниках у нас є світлофор, кошик і набір іграшок. Подумайте і скажіть, що ж допоможе в першому малюночку? Так, дівчинці допоможе кошик, правильно? Візьміть клей і наклейте біля дівчинки кошик. В другій ситуації чого не вистачає? Звісно ж, світлофора, який допоможе хлопцю вчасно з'ясувати, коли йому можна переходити дорогу, а коли ні. І в третій ситуації не вистачає іграшок. Якби у хлопців було більше іграшок, то вони б змогли поділитися і з дівчинкою. Наклейте ці зображення і розфарбуйте світлофор відповідним кольором. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів. А зараз пригадайте і скажіть, про що йшлася мова на нашому занятті? Так, про спілкування. Скажіть, чи може людина жити без спілкування? Звісно, ні. Людині обов'язково треба, необхідно, виникає потреба у спілкуванні і взаємодії з іншими людьми. Тепер ви це точно знаєте. До нових зустрічей! Бувайте!